Там, де гори високі, де дрімучі ліси, там село моє рідне є, у колисці краси.
Майже півстоліття у селі Конюхи на Тернопільщині діє фольклорно-етнографічний колектив «Корса». Двічі на тиждень його учасниці збираються разом, співають українські пісні, вишивають, згадують давні українські звичаї і традиції.
Мальовниче село Конюхи, оспіване в піснях, описане в легендах, і живуть у цьому селі трудолюбиві, працьовиті і талановиті люди, які люблять народну пісню, які добре знають звичаї і обряди свого села.
Ти мій милий, милий, милий чорнобривий, не по правді живеш, мене ж мою хату, мої воротонька, сам до іншої йдеш.
Колись давніше, ще як ми були молоді, як ми, я ще віддавала, був такий звичай, що все в неділю було весілля, а в суботу були вінки. Молода з дружками збиралася в українську форму, йшли просити і жіночок таких старших, і дівчат, і то, і вечір сходилися на вінки. Віночок плели, дівчата співали, а другі складали, щоб було скоріше. А тоді до молодої мірили, і тоді вінкоплетниця, що плела віночок, брала на стіл і так покотила, і до котрої дівчини полетів віночок, та й ще мала скоріше видавати. А та пісня, що тепер звучить, то так, як була символом на вінках.
У репертуарі колективу «Корса» чимало пісень на патріотичну тематику.
А уроки буремнії в конюхівських лісах проходили свій вишкіл славні хлопці з УПА.
У мене був брат Мрикало Семен з двадцять сьомого року. сімнадцять років він пішов у УПА. І з дев'ятнадцяти років він загинув. На Матки Божої у нас храмовий праздник. Всі спали, в нашій хаті був командир. І тоді раз і почали рух, що москалі напали. Вони напали з лісу, почався бій. Несуть поранених, все, худоба поранена падає по дорозі. Почали горіти хати, і нас, батько був, і нас три сестри. Взяли до такого чоловіка, де в нього була мурована хата під черепицею. Каже, тато, діти, йдемо туди, То ми там збережемося, бо то все під солому, то все погорить. І ми так збереглися.
Марія Маковинська – найстарша учасниця колективу, їй дев'яносто два роки.
Відколи я себе пам'ятаю, відтоді співаю. В церковному хорі співала, в державному хорі співала, їздили до Тернополя, до, до Києва, до Німеччини, до Німеччини, в Бережани, в кожне село ми всюди співали.
На початках незалежності учасниці Корси популяризували українські традиції на сході України.
Ми їздили, коли показували обряд Миколая, виводили гаївки, співали народні пісні. Ну, по-різному нас приймали. Як були такі люди, українці, які знали, що таке обряд Святого Миколая, а як були такі, то казали, це Дід Мороз, это дед, Дедушка Мороз, это цар Николай, тако, Миколай Перший, то таке во, таке вово. Бо вони ще не, вони не знали, що таке, знаєте.
Тепер учасниці Корси присвячують пісні уродженцям Конюх, які захищають Україну на передовій.
Вишивала я хустину, та й не знала, кому дать. Їхав козак на Україну, дала сльози витирать.
Мій син двадцять восьмого лютого вже буде три роки, як на війні. Так само багато хлопців з нашого села пішли на війну, десь сорок вісім хлопців. А також є і що погинули на війні п'ять хлопців. Стараємося всім допомагати війську, хто чим може, всіма можливостями, щоб найскоріше закінчилась війна і всі хлопці повернулися живими і здоровими додому. Чекаємо їх з перемогою.
Понад півстоліття учасницею колективу є сімдесятидворічна Стефанія Городецька. Розповідає, звідки походить назва колективу, який сорок років тому отримав звання народного.
У нас таке є урочище далі за, під лісом, там була церква, ще в давнину стояла. І кажуть, якщо татари нападали, така легенда на село, і та церква, і один якийсь посланець прийшов, сказав, що татари близько, і церква якраз пішла під землю. І з тої місця, де церква пішла під землю, виринуло джерело. І до нинішнього те джерело тече, там вже тепер поставили капличку, і того джерела якраз пішла річка Корса.
Шумує річка Корса, шумить вода гуде, недобре щось віщує, тривожна хвиля йде.
У нас в Конюхах було ем, такий концерт на хвилях Корси, фестиваль стрілецької повстанської пісні, з'їжджалися зі всього району. Ну, зараз нема, бо війна. Бог дасть, закінчиться війна, і ми то продовжимо.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.